Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія, наш магазин називається Grizzly. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді підбірка розкладних ножів по 350 гривень. Ось такий варіант повністю металевий, стропоріз, склобій і кліпса. Сталь тут 440С. Наступний ось такий компактний, повністю металевий, сталь М390. Все це репліка. Далі такий варіант має кліпсу, сталь 440С. Стилет, накладки з дерева, сталь 440С, 350 гривень, код 315 для замовлення. Ось такий невеличкий гербер, накладки з дерева, сталь 440С. Далі такий з кліпсою. Наступний ось такий стропоріз, склобій і кліпса, повністю металевий, сталь 440С. Ще один стилет має блокування леза на кнопці, сталь 440С, також 350, код 1406. Ось такий, накладки з дерева і кліпса. Далі ось такий, тут є темляк, повністю металевий, кліпса, сталь 440С. Наступний ось такий кліпса. Ось такий є отвір під темляк, кліпса, накладки з дерева. Заточка одностороння. Ось такий схожий. І ось такий з кліпсою темляк. І останній ось такий з кліпсою. Ось такий. Друзі, якщо вам якийсь сподобався, ви робите скрін та скидайте нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.